Друзі, вітаю! Ось так зараз буду йти по руслу і намагатися зняти для вас ще такий цікавий влог. Давно не було, до речі, рубрики «Цікаві історії від Вознюка». І ви писали під відео, де я розповідав про свій блогерський шлях, про чаї. Там є трошечки ноточки такого бушкрафта. Буду намагатися це відео зробити не дуже таке довге. Просто буду йти по руслу і розповідати свій шлях до китайських чаїв. В ідеалі це треба було зробити, сісти, заварити чайку, зробити таку, знаєте, автентичну атмосферу, обстановку. Головне, щоб я не провалився, бо вже пішла відлига, а річка має течію. Тож є варіант того, що оп-оп-оп-оп-оп, що я можу десь чкурнути. Я взагалі дуже страшенний кавоман. Кава, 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 кава. І, ну, почались трошечки такі, типу, я завжди себе позиціонував як тигр. Там на вельчику навалити, в зальчику навалити. Ну і так, трошечки серце почало мені передавати вітання. Передавати вітання, плюс кофеїн, плюс десь якась тривожність, плюс десь якась дратівливість. Ну, така, знаєте, класика, яка, в принципі, тих, хто пройшов шлях чаїв, кофе, ти розумієш, що кава реально садить серце. Кава вимиває з організма кальцій. Кава як напій, вона, ну, класна, вона цікава, вона смачна. Я обожнюю каву і інколи навіть зараз періодично десь вживаю цей смачний напій, але китайські чаї. Є у мене Сява з Києва, товариш мій такий хороший. Ну і так він періодично, о, я чайочки, я там тігуанін, я шопуери, там дахунпао ДХП і далі, і далі по списку. Пробую, люблю, все практикую, дуже крута тема і типу, попробуй чаї. Ну, для мене чаї довгий час було це а-ля принцеса Гіві, ну це жарт, <laughs> ну ви зрозуміли, якийсь дішман а-ля Грінфілда за тебе, де від чая тільки назва, де ти платиш за упаковку, де ти платиш за а-ля маркетинг, за доставку, за цю всю історію. Так, зараз, друзі, ось так буду перелазити дуже обережно і переходити далі. Сьогодні у нас такий... Пошли, моя лялечка, пошли, там десь ведмедик Енджел Бенджел переходить. А я зараз буду намагатися якось перелізти, дід, сюди і буду йти далі. І виходить так, що я чув про ці китайські чаї, і як оказалося, що дуже багато з моїх друзів плотно сидять на китайських чаях. Є у мене товариш також в інстаграмі, познайомив мене ще з одним товаришем. До речі, цей товариш, який познайомив, він пастор церкви, і він займається професійно чаями. Так, зараз якось так буду йти, друзі. І далі Спускатися до річки. Він каже, от наш там брат у Христі, він займається чаями професійно, чаїв багато, чаї смачні. Він тебе проконсультує, каже, скажеш йому, що ти хочеш, які вподобання, і, в принципі, він тобі допоможе. Ну, я так зацікавився. Відразу скажу, чаї не дешеві, але чаї максимально якісні. Чаї китайські, вони дуже специфічні. То вони якимись пуери носками, типу, пахнуть, то якимись аля там рибою, то тим там шу пуери – це темні сорти, шен пуери – це зелені. Ну, це така класика, про яку, мабуть, тільки лінивий не знає, хто в темі, хто й розуміє, що, як воно це так. Зараз головне мені тут не провалитися, бо я така мавпа, що я можу чкурнути і під лід. Тут воно порозмивало, але можна, я бачу, пройти. І я підсів на ці чаї. Тобто я замовив там деякі сорта, замовив у людини там щось на 1800. До речі, ще багато з'явилось у нас загальних знайомих. Мій рідний дядько, оказується, який волонтер-капелан його особисто знає, цього Женю. І так вийшло, що я спробував, чесно кажучи, спочатку мені не дуже зайшло. Не дуже зайшло по причині того, що не специфічний, там потрібно гратися з грамовкою. Ти робиш обов'язково перший пролив, змиваєш цю пиль, цю всю ферментацію, бо китайські чаї. Так, зараз будемо долати. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Оп. Проходити через цю річку. Так, ось начебто недавно ловив по відкритій воді, а зараз йду посередині русла і знімаю для вас влог. І вони ці чаї специфічні, їх треба промивати, їх треба проливати, але великий дуже колосальний плюс чаїв, що, ну, особисто мені дуже зайшло. Вони такі в'язкі, вони кожен має свій аромат. І те, що типу кажуть, о, там чаї штирять, ти там як якийсь як напаяний, там я не знаю. Ну, там є алкалоїди, там є тіїн, цей тінін, чи як він там правильно називається. Не буду стверджувати якісь там прям варіанти точних назв, бо, знову ж таки, я з головою не залазив в цю тему. В принципі, я в темі, ну, я розумію, проливи ці всякі історії, там тіпот собі купив, там є і глина, і піали, і це все. Але чаї дали мені таку, знаєте, більш стресостійкість. Чаї, вони забирають якусь тривожність, чаї тебе дуже круто, знаєте, так, не то, що присаджують, а вони якось так Коли потрібно тобі енергія, ті ж пуери, вони тебе розганяють. Ти такий більш енергійний, в тебе чіткі думки, тебе є мотивація, ти щось робиш, щось знімаєш, торгуєш, там щось типу намагаєшся, намагаєшся, намагаєшся зробити максимально корисно. Тобто КПД твого організму, КПД твого якби тіла далі по списку, він набагато вищий. Ти реально, типу, ну, відчуваєш цю енергію, відчуваєш цю всю, скажімо так, ну, корисні властивості чаїв. Чаями також потрібно не заграватися, бо чаї це все ж таки, ну, це ж не просто чай. Вони також вимивають з організму не тільки шкідливі речовини, але й хороші. Тож 2-3 рази в день чая, наприклад, зранку для розкачки я п'ю там пуери, а вже там під вечір чи тігуанін, чи там, наприклад, там класика така дахунпао, так званий великий червоний халат. До речі, улюблений чай Гуфа, там, типу, і далі по списку. То, що вони там, типу, штири, ти там випив їх і ти там, не знаю, там, типу, як п'яний, ну бред, ну не знаю, ну такого не було. Ну, можливо, треба як а-ля чефір в місцях лишення свободи, пардон, російські, може там, ну, якось вони там якісь чефіри колотять, де воно якесь таке виходить. А в принципі, щоб там, ну, таке воно оманливе чуть-чуть, така думка, що ти випив чай, і все, і ти вже, типу, вгасився. Ні, це, як правило, все-таки видимки. Можливо, в когось десь щось там, так, але, ну, я такого не помітив. Тож якось так. То чаї, в принципі, мені особисто вони стали замінником кави. Чаї особисто мені вони стали таким, знаєте, як невеличким хорошим товаришем в сенсі того, що я не міг певний час дочекатися вечора, щоб собі не заварити таку там, знаєте, там, чи термос, чи чайничок, оп-оп-оп-оп-оп, чи чайничок хорошого пуерчику. Роблю друге включення, бо там на поляні, де я люблю рибалити, овчарки ганяли, і Хенк уже з ними там, аби не зацепився, бо я не знаю, чиї собаки, які собаки. Ці собаки можуть реально бути агресивні, а можуть бути не дуже агресивні. Тож якось так. І чай, китайський класний чай, можливо, до речі, попросите, я зроблю вам так, як я роблю там правильне це заварювання, скільки грамовку, ну це такий досить процес ексклюзивний в плані того, хто який любить. Хтось любить плотніше, хтось любить м'якше. Я, наприклад, у мене там є своя якась грамовка. Я собі, ага, так зробив, цього стики, з того стики, спочатку відважував, а потім уже собі так оприділив свою дозу, свою грамовку. І дуже прикольно те, що я роблю в термосах з Зожируші. Я в зожиках роблю, і вони такі, получаються, ці чаї, знаєте, Правильно заварені. Ці чаї, виходить, логічні в плані смаку, тобто вони і не гірчать, вони і не такі, знаєте, не недороблені. Тобто, ну, ідеальна така золота середина, яку я собі оприділив, і їх дуже обожнюю. Тобто найулюбленіший мій чай – це шупуери. Вони такі нажористі, вони такі в'язкі, вони такі, ти їх проливаєш, вони такі майже як смола, такі вони дарять тобі енергію, дарять тобі якусь мотивацію. Ти чайочок собі вечором там сидиш, монтуєш, це ж теж купа монтажу. Така погода просто, ну, просто подивіться, яка погода, яка краса. Начебто вчора тут ходив, кидав, був травень місяць, а зараз вже лютий. І сніг, мороз. Але класно було таке сьогодні бажання вийти і так безпосередньо для вас такий невеличкий роличок відзняти. Тож, зараз зробимо таку паузу. І враховуючи, друзі, чаї, вони мене повністю стабілізували від вживання кави. Я майже каву не п'ю. Так як я ніколи не мав проблем з якимись забороненими препаратами або алкоголем, але деякі мої друзі, вони завдяки чаям, в них це все відійшло просто від них. Як це працює, я не знаю. Я не лікар, я не можу сказати, що є якась магічна там сила в чаях, що ти от п'єш китайські круті чаї і все. Але ті, хто зрозумів, що таке чай, ті, хто розкусив їхню фішку, розкусив їхню тему, то я тепер розумію цих людей, які там, ну реально там за млинець шупуера, там от недавно я купив млинець шупуера, то лі 1600, то лі 1800 гривень, це 357 грамів стандарт. Там є менше, більше, кілограмова, різна грамовка. Ну така класика, така золота середина, це 357 грамів. Не 355 або 358, 357. Де замовляю? Замовляю в Жені. В принципі, в інтернеті з цих чаїв тьма тьмуча просто. Навіть був такий прикол, коли з Аліекспресу заказав млинець, там ще така цікава історія вийшла. Він дуже довго не йшов. Я вже відкрив скаргу, мені прийшли гроші, і потім прийшов мені цей млинець цього пуера. Тож якось так. Чаї, китайські чаї – це корисно, китайські чаї, вони тобі дають якесь таке, знаєте, душевне умиротворення, як той казав, ідущий к реке, з безконечною вічністю. Тобто ти стаєш більше адекватніше спокійний, воно тобі дає якусь мотивацію, воно тобі дає і бодрість, і якусь таку логічну тверезість холодного розуму. Тобто це не якісь прості слова. Тобто ти думаєш більш логічніше, в тебе мозгова діяльність краще. Це так, знаєте, як вуглеводи, швидкі вуглеводи типу шоколаду і горіхів сприяють для покращення його такого розумового мислення, так само я це помітив з чаями. Тобто я сиджу монтувати, я заливаю собі термос шу чи шена, там той же самий ДХП. От зараз про це говорю, у мене повний рот слини, я хочу прийти додому і заварити собі термос класного чайку, посидіти, попити, почилити. Своя специфіка і технологія виготовлення чаїв, вона споконвіків іде з Китаю. Китайці – це унікально космічні люди. До речі, якщо я не помиляюсь, там входять в топ-3 чи в топ-5 довгожителів на планеті. І завдяки цим чаям. Чаї, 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 чайна церемонія, ферментації, різні регіони, де їх збирають, п'яте, десяте. Про це можна говорити, ну просто сісти, <laughs> заварити чайку і про це говорити прям дуже довго. Але спробуйте, будь ласка, китайські чаї, хороші китайські чаї, чи з проливом через тіпот, чи в глині, чи просто в термосі. Перше і оманливе відчуття, можливо, з вами зіграє злий жарт, вам не сподобається. Але хто розкусив, хто зрозумів, то я не зарікаюся, я не знаю, що буде завтра. В країні війна. Можливо, завтра впаде на мою хату шахед і все моє життя закінчиться. Але поки я буду дихати, працювати, робити, я буду, мабуть, що вживати гарний китайський класичний чай. Можливо, завтра в мене будуть якісь інші плани, мрії, ідеї, і я відкажусь від нього повністю. Але, до речі, коли прооперували мене по геморою, сказали, що трошечки зробити паузу з чаями, з кофіями, і десь пройшов тиждень, я як заварив собі просто термос шупуера, я просто його нюхав, я його смакував, я просто це таке, знаєте, як людина, в якої проблеми з шлунком, і вона там жорстко на дієті, і потім він замовляє собі стейк такий там сочний, там з телятиною, там жирненький такий, і він його просто їсть і готовий там пальці з'їсти. Це щось таке схоже. Тож, знову ж таки, моя вам порада. Пробуйте, експериментуйте, бо з чаями в житті це так само, як, не знаю, там з кейтеком. Потрібно разний перепробувати в різних варіаціях, але, не знаю, я дуже задоволений, що появились люди в моєму житті, які, ну, зробили так, щоб в моєму житті ще й появився китайський справжній чай. Тож якось так, друзі. Буду закінчувати цей невеличкий путь джедая, свій шлях по китайським чаям. Смачні, прикольні, специфічні, корисні, дуже корисні. Тож, навіть був такий період, кавоман, який страшенно любить каву. Заїжджаємо на заправку, йдемо на рибу. Кофе якось так, кофе. Ну, зрозуміло, що на заправці тобі китайський шупуер ніхто не зробить, якщо ти не в китайській <laughs> заправці. Але якось так воно випало, якесь таке гірке це кофе. Там вже і вершки там додав цукор, все одно воно якесь рівно, воно якесь не таке. Тож якось так. Нікого знову ж таки з-під палки не женю, але десь гавкають собаки.
Пташечки вже так співають, на календарі майже кінець лютого. Як би хотіли, щоб вже закінчилась війна, щоб була наша перемога, щоб зло було покаране, щоб ми сіли, от саме з тобою, коли ти дивишся зараз цей ролик, я випили чашечку пуера десь на Південному Бузі. Стільки пацанів наших побували, моїх друзів побували. Якось так. І десь і гризе мене, ну, типу, в мене питання закрите, я багатодітний батько, це не дає мені змогу там, типу, не йти захищати, але я допомагаю донатами і вас закликаю допомагати на фонд Сереги Іволгіна Гаджета, допомога там, де вона потрібна. Бо наша з вами така, знаєте, робочий складений логічний механізм, він допоможе перемогти російського агресора. Дуже б хотілося, щоб настав мир на землі, друзі. Вибачте за таку ліричну, реально такий комок в горлі, хочеться реально кричати і плакати одночасно, що скільки горя наробило. Ловіть собі рибу, відпочивайте. Ні, потрібно один одного вбивати, це дуже страшенно, тим паче в такий період такого вже якби, ну, сучасного світу, але все рівно кров, така сфера а-ля влияння, пардон за російську, потрібно один одного вбивати, ну це дуже страшенно. Хто побачив війну, хто побачив смерть, а скільки людей залишилось взагалі без нічого, без хат, без грошей, без машини, без нічого. Почали життя з нової сторінки. Це дуже страшенно, дуже страшенно. Тож, друзі, на такій трошечки і песимістичній, але оптимістичній ноті, що ми переможемо, буду закінчити свій ролик і топати з ведмедиком, пити додому китайський чай. Радий вас був всіх вітати на своєму каналі. Ви також ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну і Україна я була і буде, друзі. До побачення.